П'ю таблетки від алергії, але продовжую чхати ще сильніше. Друзі, справа у тому, що таблетки – це не панацея. Дуже важливо враховувати усі нюанси. Наприклад, це те, що треба позбавитись цього пилка. Якщо поїхати з регіону, де квітує амброзія, неможливо, то треба хоча б постійно змивати її з носової порожнини. Прийшли додому, вмили обличчя, вмили носову порожнину і зняли увесь одяг, на якому може бути цей пилок. І лише після цього пішли до своєї кімнати. А також є дуже важливим використання спреїв у ніс з місцевими топічними гормонами для того, щоб зменшити набряк від алергії. Також володарям домашніх улюбленців треба звернути увагу на те, що пилок амброзії дуже міцно чіпляється до їх шерсті, тому не можна досить близько торкатися тварин, бажано не обійматися з ними, не пускати їх до себе у ліжко, то у кімнату, бо виходить, що з себе ви змили цей пилок, а потім підійшли до своєї улюбленої собаки, помацали її, і цей пилок знов на вас. Тому я раджу, крім прийому препаратів, змінювати свій спосіб життя таким чином, щоб якнайменше контактувати з алергеном. Детально про все, що стосується алергії на амброзію, я розповіла у своїй методичці, посилання на яку можете знайти в шапці мого профілю.